Привіт, друзі! Це послання для вас від вашого роду. Послання від роду. Перша позиція, друга позиція. Так, стоямба. Друга позиція і третя позиція. Вибирайте, будь ласка, свою позицію і будемо дивитися. Наголошую, цей онлайн-розклад, він не може резонувати з усіма. Особисто замовляйте, номер телефону я вказую в описанні під відео. Отож, бо і воно. Поїхали. Так, я давайте так, третю і другу позицію трішечки в бік, щоб не заважало нам. І дивимося. Позиція номер один. Послання від роду. Так. Дивися, зараз в тебе в першій позиції йде а, момент виходу на новий рівень. На який новий рівень? На процес реалізації чогось нового. Але е, на теперішній час йде таке враження, ніби, зараз я подивлюсь, чи це деструктивно чи ні, і я тоді дам точнішу відповідь. Скажіть мені, це старший аркан, якщо це деструктивно. Старший аркан – це деструктивно, окей. Тобто на інтуїтивному рівні має людина зрозуміти, що? Що вона є повний світ, в неї достатньо ресурсу. Перестати боротися за зцілити, ага, зцілити своє через любов. Понятно. Дивіться сюди. Дівчонки, все, що вам треба знати по першій позиції, це те, що ви зараз е, подумали собі, що ви не можете рухатися вперед із-за певної причини. В чому заключається ця причина? А, типу, не бачите проходу куди, да? Куди, куди рухатися. Ви себе закрили для того, щоб ви зберігати свій ресурс, бо відчуваєте, що а, занадто багато віддаєте ресурсу, або його не вистачає. От. Я запитала, чи це деструктивно, це ви сама себе, це ви сама себе закрили від реалізації чогось нового. От. І вищі сили кажуть, насправді ти верховна жриця. Да? Тобто старший аркан каже про те, що це деструктивно, те, що ти закриваєшся, бо в тобі весь світ.
Ось, старший аркан світ. В тобі є повністю е, рід з тобою, земля з тобою, і в тобі є вся сила. В тобі. А ти, виходить, борешся. Тобі треба зцілити момент боротьби. Зціли момент боротьби і вийдеш із зависимості а, від, залежність, знаєте, від чого? Від повішеного состояння. Тоді, коли я знаходжуся в, як воно називається, зараз скажу вам, жертва, від жертви. Через любов. Зцілити жертву через любов, боротьбу, боротьбу зцілити, боротьбу зцілити треба спочатку, перестати боротися за щось, за когось вообще в цій житті. А, і потрібно дати любові собі для того, щоб вийти із стану жертви. Тобто ти вже не жертва. Я правильно розумію? Дати старший аркан, якщо я все правильно розумію. Старший аркан – страшний суд. Я все правильно розумію. Тобто, знову скажу тобі, дорога відкрита? Да, робота без проблем. Но, новий, попрацювати для того, щоб вийти на новий рівень. Звізда, на реалізацію своєї мрії. Твоя мрія – це от твій імператор. Це істинна мрія. Король Пентаклей, да, мужчина. Ще раз таки показали, що я хочу стосунків, я хочу кохання. По першій позиції буде. Справедливість, да, буде. Однозначно. По справедливості для тебе це дано. Да, ти помаленьку, потихеньку рухаєшся. А давайте запитаємо, чи ви а, дійсно зараз на шляху до того, щоб здійснити цю мрію. Старший аркан, якщо да. Двойка пентаклів, п'ятдесят на п'ятдесят. Старший аркан, якщо потрібно зцілити. Оце єдине, що потрібно зцілити. Старший аркан. Дев'ятка кубків, нет. А покажіть, будь ласка, що ще потрібно зцілити? Розбите серце. Як його зцілити? П'ятірка кубків. Розочарування. Ну, тільки любов до себе. Тільки, тільки полюбивши себе, тільки а, полюбивши своє сердечко, тільки як це зробити? Давайте так само запитаємо, як це зробити? Ну от, самоцінність, любов до себе, самооцінка, от, тільки робота над собою, тільки робота над собою.
А дівчата в першій позиції старший аркан, якщо вони вже це роблять. Старший аркан, ви вже міняєте свою долю. Ви молодці, ви на правильному, на правильному напрямку. Але крім цього потрібно, виходить, ще боротьбу забрати, ці бар'єри, які підіймаються, боротися з ким або з чимось. А, і, і, звісно, зцілити жертву. Як зцілити жертву? <clears throat> Смерть. Трансформувати страхи. Дивіться, жертва – це страх. Одразу. Жертва – це страх. А страх породжує незнання. Тобто я не знаю, я не знаю, що мені вибрати, я розгубленість. Треба чітко знати е, і бачити свою радість, е, не бачити в щасті, в радості, в любові, в коханні, в реалізації важкості. Тобто важкість треба забрати, більше легкості, поняли? Більше легкості, аніж важкості. Забрати важкість, забрати боротьбу, ви вже і так достатньо себе захищали, вийти із цього стану, да, цієї сплячки, або взагалі просто вийти з цього стану, да, перестати там сидіти, перестати е, чекати якихось подвохів і розстраюватися. Просто робити те, що ви любите, просто творити, просто творити. Ну, як та відьма. <laughs> А, наступна колісниця. Просто рухатися вперед. Башня. Самоцінність, ага, само, самоцінність. У вас боротьба кожен раз, коли йде про любов до себе, само, самоцінність і е, вибір себе, це піти в нове щось. Що нове, я не знаю. І тут зразу ступор. Понімаєте, тут зразу ступор. Що нове? Да не важно, що нове. Як тільки буде більше легкості, я просто йду, я просто йду, понімаєте? Я просто йду. Я просто роблю якісь дії, щоб кайфувати від життя. І тут появляється король. Тобто появляється зразу мужчина жезловий. І дається шанс. Да, дається енергія на створення сім'ї. Ви притягуєте любов, бо ви є любов'ю. Та-да. Така от ситуація у нас з вами, мої дорогенькі. Я думаю, що в першій позиції тут ясно, правда? Так, давайте будемо дивитись позицію номер два. Послання від вищих сил, від ангелів роду.
Уточнимо зараз. Так, тут треба трансформувати прошле, минуле. Минуле треба убрати. В тебе є ресурс для того, щоб створити стосунки. Друга позиція, маєте знати. Стосунки, неважливо, що ти хочеш. В тебе є ресурс і в тебе є можливість це все створити. Рух, да, є. Но є проблема. Ми не можемо ніяк своє минуле закрити, ми не можемо ніяк отрим... не можемо ніяк зрозуміти, що потрібно пропрацювати свої думки, фокус уваги. В чому заключається фокус уваги? В тому, що все сложно. А треба, що є мужчина достойний, я його жду, я чітко знаю, який він має бути, от мій імператор, я його вибираю. Я вибираю свого мужчину, а не вибираю оце закритість. А ви, ви вибираєте цю закритість. Ви вибираєте закритися, аніж легкість, радість і щастя, і поєднатися з коханим. Це все, що вам треба знати. Ваш мужчина сам все буде робити, а тільки просто вибирайте його. Вот. Просто вибирайте його, победитель. Повірте в нього, ваш мужчина, він вибере вас, тому що ви виберете його. А так як ви зараз закриваєтеся і не вибираєте його, вибираєте важкість. Перенос, перенос, ви переносите е, минулий досвід негативний на теперішній стан, на тепер, що, що зараз є. І це вас, как би, включає вас в деструктиви. Третя позиція. Ой, красиво. Ви ресурсна, ви прекрасна, ви займаєтесь собою, у вас є сила, у вас є енергія, у вас є все, але відчуття розочарування в житті. Що таке? Навіть іде така, знаєте, інформація, ніби я сама себе розчаровую. Хочеться запитати, яким чином ти себе сама розчаровуєш? Яким це таким чином ти сама себе розчаровуєш? Ні, не я себе. <laughs> А, мужчина мене розочарував. Трьохугольник. Не вибрав мене, я стільки вкладалася в нього. Чому не торжествує справедливість? Я поняла, фокус уваги спрямований на е, справедливість. А ви хочете якої справедливості? Ви хочете, щоб цей мужчина... Дайте, будь ласка, мені ту саму масть, якщо той самий мужчина. Ні, ви хочете нового мужчину. По третій позиції ви хочете нового мужчину, а всі щось не то. Ніби по колу одне й те саме. Що це означає?
Покажіть мені, будь ласка, по третій позиції, чого так? Бля, ну тому що ви закрилися. Енергетично ви закриті. Ви хочете, але от дьявол, ви закрили себе. Дивіться, як тут іде. Ви закрили себе, свій ресурс, свою силу, тому що не хочете більше бути в залежностях, тому що залежність – це біль. А ви знаєте, що якщо прийде якийсь мужчина, і ви, це на підсвідомому рівні, і ви з ним почнете максимально взаємодіяти так, як взаємодіяли раніше з тим от мужчиною, да, у вас буде знову, ви знову будете в залежностях, і вам буде важко. Вам треба зцілити цей процес. Зцілити цей процес, що це, типу, просто жесть. І вийти зі стану відлюдника, тому що ви вибрали стан відлюдника, хочете стосунків, а нічого не, не відбувається. Це страшний суд, а це означає, що, е, що в першу чергу це є ваша карма. Ви повинні звільнити себе від певних е, бар'єрів. От вони. Навіть минулі життя мені показують, розумієте? В минулих життях у вас так могло бути. Вже свічечки затушу. В минулих життях у вас так могло бути. От, саме тому ви закриваєте тут на теперішньому часі. Вам ліпше в роботу йти, аніж стосунки будувати. Вам ліпше працювати. Ви закриваєтеся від своєї сили. Як відкрити свою силу? Повірити в любов. Повірити в любов і дозволити собі йти в стосунки. І перестати чекати подвоха. Просто довіритись. Просто любити. Просто йти. Даже не йти, а летіти, бачите? Довіритися своїй силі, бо ваша сила, їй видніше, куди вам рухатися, як вам себе вести. Це інтуїтивно має бути, тут інтуїція має прокачуватися. У вас воно є, інтуїція є, королева жезлів зразу. Дев'ятка пентаклів, ви ресурс. Ви величезний ресурс, але ви закриваєте себе і свої ресурси. Від кого? Від себе ж. Сама себе наказуєте. Тому переставайте це робити. І давайте і гайда брати від життя кайф. Кайфувати від життя. Я вас люблю, обіймаю. Поїхали далі на нові розклади.